Давай, в лісі ти ще не кричав. Ти мене зустрічаєш уже.
Все, все бадьо.
Єсть. Класно, погода сьогодні, звісно, лучше, як той раз. Бляха, опять день рождения тут. Коли не прийдеш, то день рождения в хаті.
Так все, м'ясо не мусор на
На живіт влягся. Так. Зготувалась цукіні, сосиска індича сьогодні в Стьопи, авокадо. Воно починає чорніть, блін, я забула, що мені ще гречку треба робити для сина. І апельсин у нас другий день. От, зараз я ще гречку поставлю, звичайно, відварювати. А ще сьогодні у нас часник. І ось така олійка, граминочка, ну, капелька.
Лянку. Да? Все, все бадьо. Баді танцює, да, перед Степиком. Да? І чиханун.
А до мене то чого? Ну, понятно, до Колі чого, бо він держить Стьопу. Бо ж ти ревнуха. А до мене чого? <laughs> Чого до мене скакать? Так, Коля вже йде в ліс з Андрієм. Жарить м'ясо.
Не тільки м'ясо жарить.
Ну, сосиска.
Сосиску.
Тут пиво. Колі, моє м'ясо.
Не можна не конечно.
<clears throat> Зелень я вчора купила, положила. І там м'ясо я вчора насушила, Маріна малого поносила, будь здоров. І тараньку ту, що кум нам передавав, берем. Ну, Коля бере. Тут уже настроїла малому, зелень ту помила. Учора ж <clears throat> до нас діти приходили, Лаура із Елею приходила, от, і приходив хлопчик окремо ще, і приходили ще двоє дівчаток, і ще дівчинка. В общем, шість разів я двері <laughs> відкривала. Я дуже рада, що до нас прийшли, все роздали. А ще така ситуація, Маріна із Тьомою вже пішли додому, Еля з Лаурою пішли додому. І я чую, ну, почала малого укладати, і домофон дзвоне.
Все. Я його донесу його, co?
То хай приїде.
Куди вже?
І чую, домофон дзвоне. Ну я вже не знала, хто ж то, ну бо нам ніхто нічого не казав, ніхто не дзвонив. Ну, думаю, ладно, ну хай вибачать, ті діти не відкриють двері. Ну добре, кормлю далі малого. Тут дзвонок у двері. Баді, ти не йдеш. Дзвонок у двері, і Баді просто вскакує і починає просто «О-о-о-о-о-о-о». Малий проснувся, понятне діло. Думаю, ладно, відкрию, піду двері, там ще жменя цукерок залишилась, бо я не знаю, хто то йде. І <laughs> переходжу до дверей, а Баді мене не впускав, бо ж він хоче теж вибігти і побачити, але ж я не знаю, хто там. Вдруг там, не знаю, люди, які не знають, що у нас собака, що скака, злякаються. Я давай його виманювати бананом, хотіла закрити, він не дається, він стоїть тупо під дверима і мене не пропускає. Капець. Думаю, що робить, що робить? Ті діти тарабанять, дзвонять у двері. Ну, якось мені вдалося бананом його показати, цілий банан, заманила в. Ой, як хорошо. <laughs> Заманила в ванну і відкриваю двері, будь здоров. А там дівчата з роботи, ну такі років, мабуть, по 19 чи по 20, із братом. І теж жінки з роботи, син Матвій прийшов. Я кажу, ну ви мене вибачте, кажу, то ви дзвонили, ми. Кажу, ви вибачте, я не знала, що то ви, я кажу, малого вкладала. Не могла ніяк, ну, встати, знаєте. Для мене, ну, дитина важливіша, бо що, моя дитина. От, вони, боже, вибач, ми тебе розбудили. Я говорю, нічого, все нормально. То дала їм цукерки, ще з ними поговорили, в общем, дала їм грошей. Було дуже приємно, дуже приємно, що приходять, що знають. Ми готовилися, ми купували цукерки, і добре, що ми все роздали, і гроші, все. Я дуже задоволена, взагалі не шкода, коли ти з душою готуєшся і до тебе люди приходять, це реально дуже приємно. А ще прикольно, що коли я Елю з Лаурою зустрічала, я в Маріни той обруч взяла. І далі наступних дітей, яким я відкривала двері, я була в тому обручі, і вони були дуже приємно вражені. Еля розповідала, що класно було, коли вони дзвонили в якісь двері, і двері відкривали, і теж люди були перевдягнуті. А ще у Маріни в під'їзді жінка прикольно двері прикрасила. Ми сьогодні йдемо до них, якщо будуть прикрашені двері, я вам зніму. Ну що, йдемо шопку міняти, да? Да. В общем, дуже задоволена. Для мене це таке, як щедрування було, чи щось таке. Кажу Колі, наступного разу, в наступному році буде якийсь костюм просто. В костюм одягнуся і себе, і малого, і будемо цукерки роздавати в костюмі. Вообще, дуже задоволена, що так приходять Класно. Тьома був розстроєний, як повернувся, вони з Давідом походили. Маріна каже: "Чого ти розстроєний?" Каже, розстроївся, що багато куди дзвонили і двері не відкривали. Ну, бо багато хто не обходить це свято, ну, бо це для когось це взагалі не свято, типу, і так далі. Да? І Тьома розстроївся, що коли вони дзвонили в двері, люди не відкривали двері. Розстроївся дуже. Маріна каже: "Та успокойся". Кажу: "Тьом, ну це ж нормально, нічого". Каже: "Мама, ти мене не повозила по своїм друзям". Я кажу: "Тьом, ну у нас теж в Україні не обходять це свято. Це так ми знаємо, що діти приходять, що наші прийдуть, то ми готувалися, да?" Тьома був розстроєний. Але кажу: "Нічого, то ж і конфети є, все є". Ну, цілу торбеху конфет приніс. Кажу: "Ну хтось же ж там і відкривав". Ну так, для дитини запомнили, що трохи розстроївся, бо вони дуже були підготовлені, гарні костюми, музику ще включали, кожну хату, яку заходили, музику включали, фонарик, ой. Ну, взагалі, молодці, одним словом, молодці. До речі, про торт хочу сказати. Учора торта Елі дала додому. Смачний. Чим схожий на Наполеон. Але солодкий. Бо я крем насолодила і печиво ж в цукрі. Стьопа, там твої цукіні вже холонуть. І бадю хоче. На. Смачно.
Чуть-чуть ускорение дай. О. Вопросик очень интересный. Провокационный. Маш. О, это что это что? А, скажи, а ты меня с легкостью отпускаешь на Ибицу?
Я ничего не отпускаю.
В смысле, я уже в час ночи улетаю сегодня.
Ну,
Очень серьезно.
Как ты жену свою оставляешь?
Ну, как бы чуть-чуть переживаю, конечно. Ну, просто как-то ты будешь одна без меня. Я не привыкла просто, я все закрываю. Хорошая кухня. Ну.
Мне этот паук не нравится.
Ну роздави його, якщо тобі не нравится.
Гусь.
Воно полий водою, бо воно ще тут трохи приграє забагато.
Бачиш, що шашлик водою поливали. А, сразу запашок такий.
Угу.
Катя, камера запотіває.
То от дима. Добре.
Зараз буде кричати. Тільки що викинув цей ніблер, чи як він називається правильно. Викинув його на подлогу, і поки ж я його помила і засадила туди новий апельсин, він кричав. <laughs> Що би ще я давала, да? Не спіши, зай. <laughs> На, на, бери сам, бери, бери, бери. Подобається сочок висмоктувати із апельсина, да? Понятно, апельсини подобаються тобі. Окей. <laughs> Трошки не так, ось так, ось так. Уже мало сочок біжить, да? Ти вже м'якоть їси. Ось що, ось воно, ось воно. Здавлю я так, представте. Добре таке, да? І дьосни чухає. Ага, ну хто викинув? Все, все, вилазим, вилазим.
Сейчас-то понятно, всі повзросліли.
Ай, заліз в дирку. Там угольки, як Ксюха любить. <laughs> Там сочно, як нормально.
Ну. Ну да.
Всім на любителя.
А це там последний з тобою останеться.
Оце сирі, ага.
Да-да-да. <laughs>
Ні, ми його зараз подделаємо. Не може такого бути. Що таке, сина? Ноги чи що? Що ти так танцюєш? Ну,
Сонце світа, а не гріє. Добре, що я цю штуку взяла з собою пов'язку, бо я вийшла без неї, бо думала, я модна чіка, да? Угу. Як вітром повіяло, то я зразу її надягнула. Ми вже поїли, йдемо. Йдемо, бо сьогодні цим гарним суботнім днем <laughs> ми запланували з кумами шашлики. І Андрій із Колею вже смажать давно їх в лісі. Вже, напевно, години 3, як <laughs> може 2. От, а ми тільки йдемо. Надіюся, малий засне, і я там з ними трошки постою, а потім до куми в гості. Да, синуха? Вчора кума до нас, сьогодні ми до неї, да? Да. Грибочок виглядав звідти.
Ага.
А як? Ні, він просто тільки що приснув, і ми його підняли, і він проснувся. <laughs> Ой, бляха.
що таке? Мама вже напилася, вже рулювати не може.
<laughs> Да.
Привіт.
Привіт.
І що ти тут? Степашка прийшов. Я побритий сьогодні, бачиш?
Ой, як воно вже пахне.
Ти меня не будешь бояться?
<laughs> Так.
Ты меня бояться не будешь?
Шашлики.
Не будешь меня бояться, да?
Есть. Класно, погода сьогодні, звісно, лучше, як той раз.
Ну я ж сонечко, я ж приїхав.
Да, ви що, шепнула вам нормально.
И все ты моя. Люсечка, вы там спи спокойно, да? А вас тут много, да?
Опа, хто там? Хто там?
У вас тут кози много.
<laughs> Так, сторіс присвячається людям, які зараз на роботі. Дивіться, який сочний. Аромати страшне.
Лапки не смотришь, да?
А тут дивіться, воно закрите чи ні? Вау, дивіться, що тут є.
О, смотришь, да.
Капець, я хочу кусочок.
Ну так бери, хочеш, то бери.
Ти візьми.
Ну, зараз неудобно просто. А ні, зараз я вам зроблю. А ну, Тьом, подерж, будь ласка, щоб не на подлогу.
Кажу, тут такі, кажу, коряги, тільки не на ваші.
Поля їздить, да? Ну,
Як там робота у вас?
надо їздить, да?
Нормально?
Ну, ти мені кажеш.
Продвигається?
Ага,
Понятно, що сьогодні не всі на роботі, але не всі на шашликах.
На, попробуй вкусно.
Сину, будеш шашлик?
Коля, там зараз все умістиш, да?
М?
Не знаю.
М?
Блін, бо тут не хватить потім жара, або треба щось робити, або...
М'ясо смачне.
Ти кажеш, як я гну, дивись. Анджей, бачиш, як я гну?
Що? Ну, це ж бачу, як ти гнеш. То ж такі шампура, я ж говорю, що.
И зачем гнешь?
А щось Маруся цей раз з м'ясом, не знаю, що вона з ним зробила, ну.
И что ты гнешь? Зачем гнешь?
Зачем, каже, гнеш?
Сила є, у мене надо, називається.
Почему гнешь?
Ха-ха-ха, пішла ще одна грамотна у нас.
Всі такі розумні, я.
Ага, ще одна пішла з двома вищими образованнями.
Ні одного.
Тоді там собі на цей собі
В руку собі загнала.
У мене ні одного образування.
Не вищого, не середнього?
Середнє я вищого ну.
А, ну, а зачем нам вишка?
На вище грошей не хватило.
Ми люди маленькі, нам вишка не нужна.
Ну а на що? На що мені вище і так на грибах роблю?
середньою мене. Давай, давай, давай.
Середня в мене є. Слава Богу.
Анджей.
А?
Ні.
Що ні?
Я не поміщу то все на один ще.
В смысле? Ну два.
Треба, щоб помістив.
О, тебя так лучше видно, да?
Так, а ну секунду, хай пошкварчить.
Поднимай голова. Поднимай голова. <laughs> Що ти робиш глупоти до мене, да? Що ти до мене глупоти, скажи, робиш? Мені ці шапки з ушами, це капець.
Смакоту.
Я од них просто обалдею.
Медведики такі, да? Один, два, три.
Ні, ти чого такое?
Що, вставать?
<laughs> А за чого ти села?
Плакав?
А?
Давай, в лісі ти ще не кричав.
Ну, так куди?
Ну що, ти спать хочеш, да?
Щоб стрілять там. Воздушку подставляєш.
Мама йде тебе кормить, може, да?
Где там белка?
Ну так иди, там бабушка на день рождения же.
Др. Др. Нас?
Ну блин, вас и нас.
Ми остаємося тут.
Др.
А мы остаемся тут.
Тьома, на велику поїде нам привезе горючого.
Блам-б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 ам. Ідем, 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 моя бубочка, моя мені.
Палатку візьмеш з матрасом. Що ні? Тебе вибора не буде. Я думаю, що ні, Тьома. Бо тобі цибулі там не дамо.
Глянь, яка зараз вообще.
На. Бомба.
Му, му, му.
А що таке? А що пілозок там свалиться? Пілозок?
Чуточку огляну хотя бы.
Му, да.
То може чуть опусти. А, ти вже опустив тільки
Да я вже опустив хоть.
Так гарно на вулиці.
пару раз.
Вообще, ось дивіться, ні листочок не шелухнеться.
Не заховав, ти сам знаєш.
Так файно вообще тут. Дуже гарно, затишно.
Що відійди.
О, тоже цибуля как цибуля.
Для дрона?
Баламар.
А оце що тут таке?
Тьома.
За бички гріються пусті.
А Тьома!
Тьом, це ти? О! Це ти скільки бичків уже навернув?
Так, там вже нема, воно перегоріло все вже.
А, це оці два клієнта, да?
Я бачу, але трохи щось красного щось трошки є ще.
Чуть-чуточку не розчитав. На пару углей.
Все, йдемо, ми йдемо. Так? Йдемо кормити, а вони тоді прийдуть. Ось в такому прекрасному будинку вони живуть. Ну, в сенсі Маріна з Андрієм. Стежка. Я кажу, чого тут немає <laughs> фірточки? Так, Маріна, тобі треба на якомусь собранні запропонувати, щоб там фірточку зробили. Бо задалеко тепер обходить. Їхній посередині під'їзд, а мені обходить отак вокруг аж. Зараз я вам покажу, як люди ответственно підійшли до свята Хеллоуін. Ти мене зустрічаєш уже.
Нет, сегодня я выгляжу красиво. То так я выгляжу всегда. Привет, друг! А вы что, пешком? А где ваша коляска?
В лісі.
В лісі?
Да.
Шашлики на привезуть.
Да. На ній шашлики будуть, ого, камні лісові тріщать.
Заходь. Привіт!
Ну, це до чаю.
Що це? А що це до чаю?
Ну, це я спекла з магазину.
Це ти спекла? Ариса Павловна напекла пирожків з маком.
Вау! Потому що ти їй сказала, що хочеш, да?
Ні, а я їй давно казала.
А.
Привіт! І що там?
Ага, каже.
Що там?
Гляньте, парадний стол накрили, рибка. О, сина, можна банан буде тобі? О, є тут апельсин, сина. Ой, тобі теж тут їжа є.
Привіт.
О, м'яско те, що я насушила, я вчора навіть не показувала. Там таранька ще ніби є, да? А ото синє, що то таке в пакеті? Сир?
Сир. Пирожки з картошкою.
Так, а ну покажу. Показую так.
Можеш сюди
Ні, а ну отак піднімемо. Пирожок, тісто, давай зліпи і покажи. <laughs> Мастер-шеф. Картошка там є. О, я бачу, отам, отам у відрі. Отам, да?
В якому відрі?
Ну, в кастрюлі, отам, де ложка торчить.
Да. У відрі.
Картопля.
У відрі.
Стьопа, ти бачив, що твоя кума виробля? Хресна. Кума, це вона мені.
Кума де?
Виробля, що пироги. Пироги. А ось ще одна хазяйка, знаєте, що напекла Раїса Павловна? Он, дивіться. Ага.
А, такі смачні пирожки.
Скажи, що Раїса Павловна, це Андрія мама.
Во, які пирожки. Во!
Андрія мама, це, до речі, Раїса Павловна. Дайте я попробую. Хопа.
Ні.
А що, не верхній?
Здравствуйте.
А, поняла.
Как долго мы не виделись?
Так, а що Андрій наробив? Шашлика.
Добрий день.
Добрий.
Здравствуй.
Привіт.
Бляха.
Солодкі чи ні?
Да, такі як з цього. З, як воно, з магазину.
А ну це цього, як там.
Ні.
Такі погані, ага.
А-а, дуже добре.
Це трохи добре, як потім.
Мусор, ой, кинь, возьму мусор.
А Маріна тільки вчора казала, в тебе нема маку, бо хочу пирожки з маком.
А? Так під мойками. Мусор пошли мойками.
Раїса Павловна є.
Да, Раїса Павловна знає.
Чуєш, Ксюш?
А.
Замісила тісто, вже все, лежить у форму, щоб підходило. Дивлюсь, сахар стоїть, я сахар не положила. Так сахар сипала, і тоді я дуже минала, а воно тоді розлазиться.
А, нічого, дуже добре. І тісто дуже м'яке. Дуже смачно.
Ще прошара, що недовго.
Що ти тебе надовго? Ти царапнув?
11, без 10.
Мангал новий же ж, покуда пропалили, покуда все зробили.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Так прийшов би, забрав би старий.
Батічка приперся. <laughs> І не один. Андрій теж приперся. Андрій теж батічка Тьоми. З чим? Зараз ти нам скажеш з чим. Сюрпризом. Ти що, не знаєш?
Ні.
З чим? Творог? Капуста, картошка.
Нічого не понятно.
Булка просто.
Може, этот повидло? Угу.
Ну, коса.
Яблука якісь, груша. Покажи ж.
З яблуком. З яблуком?
А ще що?
Кориця, може.
Корица.
Сахар.
Яблоко и корица? Так я знаю.
<laughs>
Сок заливай, запивай. А то п'яний будеш.
Отой, що там стоїть. <laughs> У нас мама робила, знаєте, як сюрпризом пельмені, наприклад. Всі нормальні пельмені, а, наприклад, в три кидала перець цілий. І ото хто сюрприз знайде.
Тьома, ну нічого не знайшов більше.
Та не дивиться, зубами пробуй.
А що? Гроші там. <laughs> Золота монета, да, золота монета, зараз до стоматолога поїхали.
Железна монета.
<laughs>
Да,
Чи у вас такого немає?
Бляха, опять день рождения тут. Коли не прийдеш, то день рождения в хаті.
Так само у нас саме лучше. Ну, це в нас є золото саме поярче.
У кого це?
А?
Ну, не вім.
Золото у нас саме поярче.
Ну, у нас ну, саме таке круте дає в бонусних раундах, то есть,
Ще й дивіться, що вони роблять.
Чарує.
дає там, допустим, міфічного і бонусного потім зверху такого, що ну,
Колдуй баба, колдуй дед.
да.
Получились пирожки.
Мені таких сундуков, конечно, не хватает.
Я в шоці. Гляньте, що вони роблять.
Мені пару таких ще щоб школу, я був би в раунді ще б трошки вище прокачав.
А, там ціла вже нажарена. Раїса Павловна тут картоплю щось. А ну, обережно дайте я зніму секунду.
Ну ладно, сыночек, ти все одно до мене тобі ще 2 года це мінімум.
Ой, яка краса, ви що? Гляньте, рукаста.
Як до Києва рачки.
2 года це ще мінімум для мене.
Рукаста женщіна.
Щоб мене.
Та не тільки язиката.
А, така, як я он пирога купила з магазина.
Інвентар. Типа ну, золото, там, а от це міфі, ну, типа міфічні, тоже один з двох.
Я теж працювала. Вона аж Саня вилітає там.
А ниже тоді як що?
Вискакує.
Це.
Ні, ще ниже тоді.
А, то це мої весь інвентар.
Що, можемо тут собирати?
Ну, а це просто у вас же ж інвентар, а в нас героїв ціла куча.
А.
І кожного ж треба потім качати.
Так, це мені напой.
Не надо.
Только без резких движений, мы с тобой договорились, да? Без резких движений, да. Бо я так не могу крутиться
Ти
Так, мені
быстро за тобой.
присіла.
треба тим часом.
Быстро за тобой так крутиться я не смогу. Изяк, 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 ты мой жука. Ну, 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 а же стоять будем пробовать. А будем пробовать стоять. А кози? А кози я
Жопка така.
Да, в цих штанях.
Та повна.
Угу.
Гляньте. Жопка в штанах.
В цих штанах така жопочка.
Що ти, здоровюха, жопуха.
Така жопочка, що тільки щупать.
Жопуха, здоровюха. Здоровюха, жопуха. А щоб маму не бачить, будеш гуляти? Будеш? Иногда скажи, до мене приходять. Бля-бля-бля-бля-бля-бля-бля.
А це ти про кого?
На живіт влягся.
Це ти про кого? Про Колю чи про себе? Бо я не можу понять, що происходит.
Я щось теж не можу понимать, не понимаю до конца. Да, півзок?
Мисюти, ползи, ползи, ползи по моему пузику, ползи по моему пузику.
Все.
Пузика до пузика. И не, не резко движение.
Він так на тебе дивиться, думає, папа, коли в тебе таке пузьо буде?
Будь.
Е,
А на пузику ползти, надо пузика на пузику. Да.
Сина.
А то я ж рот відкрию.
А він знає, коли я знімаю. Коли на Колін телефон, до речі, я знімаю, він не понімає, бо в Колі білий, поняла? А цей вилупляється, бо цвіти, і він зразу туди дивиться.
Да?
Надо тобі якийсь этот, чехол стразах красний,
Півзок.
То точно буде знати, то точно буде знати, що там мама знімає, да?
щоб сразу кидалися очі у нього.
Все.
Сину, оце ході.
Телефон дав мама.
Да, вона тобі глянь, ту.